Да, коханий.
Алло, кохана, будеш іти додому? Зайди, будь ласка, в магазин. Купи бутилочку коньячку. Ввечері кум прийде.
Добре. Зайду, куплю. Добре, давай. Я вдома.
Привіт, кохана. Ну нарешті. Ти купила те, що я просив тебе?
Купила. На.
Я не поняв, що це?
Коньяк. Як ти просив, бутилочка коньячку.
Як я буду куму в очі дивитися?
Зато не нап'єтесь.
Да тут і не нанюхаєшся. Капець.